Останнім часом на території Золочівського району Львівської області почастішали випадки скоєння кримінальних правопорушень, пов'язаних із крадіжкою чужого майна, тобто індивідуального майна громадян, а також майна державних підприємств, установ, організацій. У зв'язку з цим слідчим відділом Золочівського ВП Головного управління Національної поліції у Львівській області проводиться досудове слідство по багатьох кримінальних провадженнях, в тому числі в місті Золочеві у нас є за квітень місяць 2016 року зареєстровано два кримінальних провадження по факту крадіжок з квартир громадян, під час яких було вчинено крадіжки товарно-матеріальних цінностей, а також грошей. Крім цього, хочу зазначити, що почастішали випадки крадіжок на території Золочівського ринку. Тому прошу громадян, які відвідують наш ринок, бути уважним і стежити за своїми речами, щоб не було прикрих випадків і не було таких ситуацій, щоб було вчинено крадіжки. Хочу зазначити, що також на даний час є проблематичне питання крадіжок велосипедів. Це також зараз є актуальна проблема, оскільки почастішали випадки крадіжок саме велосипедів, які знаходяться поблизу будинків, в житлових під'їздах будинків. Тому прошу власників даних велосипедів бути також уважними, стежити за своїми речами, по мірі можливості забезпечити їх надійну схоронність, щоб попередити вчинення їх крадіжок. Крім цього, на даний час почастішали, також можна сказати, крадіжки електроінструментів, тобто це є дрельок, болгарок і інших аналогічних речей. Відповідно з даного питання на даний час слідчим відділом проводиться досудове слідство, встановлюються всі обставини, є напрацювання, по яких є встановлені особи, що вчинили дані крадіжки. В подальшому дані кримінальні провадження будуть направлені в суд з метою прийняття рішення згідно чинного законодавства. При нагоді хочу також попросити всіх громадян та жителів Золочівського району, щоб у разі, якщо вони будуть виявляти, помічати підозрілих осіб, прошу звертатися в Золочівський ВП за телефоном 102 про даних осіб, відповідно для швидкого реагування і, можливо, попередження вчиненню злочинів.